Привіт, друзі! Що таке проекція похилої на площину? Проекцією похилої на площину називається пряма, яка лежить у цій площині, проходить через точку перетину прямої площини і основу будь-якого перпендикуляра, опущеного із даної прямої на площину. Ось на малюнку маємо площину і проведена до неї похила. І з будь-якої точки цієї похилої опускаємо перпендикуляр на площину. Пряма, яка проходить через основу цього перпендикуляра і точку перетину прямої і площини, і є проекцією даної прямої на площину. Оце прямий кут. З вами був Василь Васильович.